Юрій Шевельов. Москва, Маросєйка. Тут, на цій московській вулиці, серед кварталу, заселеного блінниками, майстрами випікання московських млинців, розташувалися в другій половині сімнадцятого сторіччя двоє подвор'їв – гетьманського й малоросійського. Тут зупинялися новоприбулі з України, і сама назва вулиці – це зіпсоване слово «малоросійська». Тепер Маросєйка зветься вулицею Богдана Хмельницького. Тут відбулося чимало людських драм. І через цю вулицю прийшли ті впливи, що досить глибоко змінили російську культуру в сімнадцятому столітті. Це був той мостовий причілок, звідки після Переяслава почався наступ української культури на московську. Великий і розмашний плян культурного завоювання розлогої і військово-сильної Москви був задуманий українською інтелігенцією ще з кінця шістнадцятого століття. Заради цього пляну був спинений рух літературної мови в напрямі наближення її до народньої мови і були відновлені церковнослов'янські первні літературної мови трудами Лаврентія Зизанія, Павми Беринди і передусім Мелетія Смотрицького. Заради нього київська інтелігенція творила міт двох Росій – малої і великої, бо цей міт був створений таки передусім в Україні, і підтримувала теорію політично-державної переємності між Старим Києвом і тогочасною Москвою. Заради нього переможець Москви гетьман Сагайдачний пропонував їй союз тисяча шістсот двадцятого року. Лаврентій Зизаній привіз до Москви рукопис свого катехізису тисяча шістсот двадцять шостого року, Кирило Транквільон Ставровецький – рукопис свого учительного Євангелія тисяча шістсот двадцять сьомого року, а митрополит Петро Могила прислав тисяча шістсот сорокового року Ігнатія Старушича з пропозицією заснувати в Москві школу, першу школу, силами українського духовництва. Справжнє поле для діяльності відкрилося після Переяславу. Переяслав став передумовою української культурної інвазії. Харлампович підрахував, що в другій половині сімнадцятого століття в самому тільки місті Москві було сім монастирів, повністю заселених українцями і білорусинами, а один з них навіть був переданий у зв'язку з цим у відання малоросійського приказу. Українські приходні наклали потужний відбиток на культуру тогочасної Москви. Вони в ній чимало зрушили і змінили, вони її істотно збагатили.
Славнозвісна реформа патріарха Нікона, що доглибинно струснула російською церквою, була фактично проведена українцями, виходцями з Київської академії. Заснована тисяча шістсот вісімдесят п'ятого року Московська академія, пізніше відома під назвою Слов'яно-греко-латинської, після короткого періоду, коли нею керували греки, брати Ліхуди, а потім ніхто не керував, від тисяча сімсотого року фактично перейшла в українські руки. Протягом наступних шістдесяти чотирьох років вона мала дев'ятнадцять ректорів, з них один був грек, два росіяни, а решта шістнадцять – українці, вихованці Київської академії або Харківського колегіуму. Такий був і склад викладовців. Після смерти останнього російського патріарха Адріана на чолі російської церкви став українець Стефан Яворський. У період з тисяча сімсотого по тисяча сімсот шістдесят другий рік, за підрахунком того ж Харламповича, в Росії на чисто російських землях було сімдесят єпископів українців. Були часи, коли російська церква була цілком в українських руках. Не забуваємо, що тоді, особливо в сімнадцятому сторіччі, церква раз у раз означала культуру, а культура – церкву. Нове, доти нечуване вливалося в консервативну Москву через малоросійське подвор'я на Маросейці. Не з легким серцем ішла українська інтелігенція в Москву. Вона добре розуміла, що таке Москва. Катехізіс Лаврентія Зизанія видали, але страху перед можливими єресями без титульної сторінки. Учительне Євангеліє Кирила Ставровецького засудили за єресі і спалили. Ще була свіжа пам'ять про перші десятиріччя сімнадцятого сторіччя, коли українських священників і ченців не вважали за охрещених і силоміць хрестили вдруге своїм звичаєм. Ще тисяча шістсот тридцять другого року був з нагоди прибуття групи українських ченців виданий наказ, а в церковь их не пущать, а пение слушать в трапезе или на паперти, а святыни им никакие не давать и крестом воздвизательным не благословлять, и к образам не прикладыватися. В тисяча шістсот п'ятдесят другому році, за два роки перед Переяславом, чужинців виселено з Москви до тоді посталої німецької слободи, а малоросіянин це ж було для тогочасної Москви те саме, що литвин, що поляк, що іноземець взагалі. Сучасник писав тисяча шістсот шістдесят шостого року: «Малоросам і смерть не така страшна, як відіслання до Москви».
Дмитрові Тупталові виклик до Москви коштував нервової хвороби. Стефан Яворський, призначений бути рязанським єпископом, утік був з Донського монастиря в Москві, де його потім тримали під наглядом. І далі люди почували себе чужими в чужому московському світі, чужими до самої смерти. Навіть Теофан Прокопович, близький співробітник Петра Першого, головний ідеолог новонароджуваної Російської імперії, навіть він у передсмертні дні підсумував своє життя. Ні з каких сторон світа не видно, все ненастіє, ніт і надежди, о многобідно моє щастя. Многобідне щастя. Чи можна влучніше оцінити щастя людини, що досягла найвищих верховин суспільної драбини, що їй заздрять, але вона почуває себе кінець кінцем усім і всьому чужою? Було б хибно зводити цей рух до шукання кар'єри. Це був також ідеологічний рух. Що таке Москва, знали, і все-таки пішли на Переяслав, і все-таки рушали до Москви. Рушали, може, саме тому, що усвідомлювали, наскільки нижчий був той культурний і побутовий рівень, що на ньому стояла Москва, бо це було, чи принаймні здавалося, передумовою можливості завоювати Москву. Переяслав у перспективі трьох сторіч уявляється нам початком великої трагедії. Це слушно. Але в умовах тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року не було з конечністю закладено розвитку тільки в цьому напрямі. Навпаки, сучасникам Переяслав здавався вихідним пунктом для великої експансії. Нічого майже не втративши політично, адже Україна зберігала цілковиту внутрішню незалежність і майже цілковиту незалежність зовнішніх зносин, умови зобов'язували її тільки прийняти московського воєводу і залогу до Києва і повідомляти Москву про посольства до Польщі чи Туреччини і про вибори гетьманів. Україна, здавалося, дістала військову допомогу, а головне, їй відчинявся шлях до культурного завоювання страшного сусіда. Це була доба, сімнадцяте сторіччя, коли формувалися національні держави на Заході, але в ідеології панували універсалістичні концепції. Київ, відроджений осередок України, стояв перед очима тогочасного українця другим Єрусалимом. Він був центр церкви, значить, центр культури. Звідти мав восіяти світ на весь християнський світ. Ворогом були турки, що володіли греками і всім християнським Близьким Сходом. Знаряддям, я повторюю, знаряддям визвищення другого Єрусалиму Києва мала стати Москва.
Її військова сила мала здійснити програму української інтелігенції. Безнастанні заклики до боротьби проти турків і татар у проповідях Галятовського, Барановича і всіх українських проповідників сімнадцятого сторіччя, ба навіть і самого Стефана Яворського, не загальники, як може тепер здатися, і не результат татарських наскоків на Україну, а насамперед вияви цієї універсально-християнської ідеології. Поза цією суб'єктивно-ідеологічною стороною справа мала об'єктивну історичну сторону. Я сказав, сімнадцяте сторіччя було в ідеології добою універсалізму. Фактично воно було добою ставання національних держав. Нова держава постає тільки в перемозі над усіма своїми сусідами. Згадаємо ставання Німеччини вже в дев'ятнадцятому сторіччі. Для об'єднання німецьких земель були потрібні війни на півдні, півночі і на заході, і на чотири боки шаблі. Україна Богдана Хмельницького мала подолати щонайменше Польщу, Туреччину і Москву. Військово вона змагалася з Польщею і Туреччиною. Було актом державного розуму спробувати скорити Москву іншими методами. Коли ми говоримо про нашу сучасність, ми добре знаємо, що війни ведуться різними методами, що вони бувають гарячі й холодні, що вони тривають, коли мир підписано і коли миру підписати не можна. Чому ми не хочемо зрозуміти цього для сімнадцятого сторіччя? Російська пропаганда сказала нам, що Переяслав був актом капітуляції, а ми повторили і кажемо, Переяслав був капітуляція без війни, національне лихо, помилка великого Богдана. Тим часом навіть військово Переяслав не був кінцем боротьби. Після нього Україна розгромила Москву під Конотопом у липні тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року і була розбита на Полтавських горбах у липні тисяча сімсот дев'ятого року. Тим більше тривала боротьба в культурі. Якщо і там Україна зазнала поразки, то це сталося не через переяславські умови, а насамперед з причин, закладених у самому українському житті того часу. І хоч трудно в історії говорити про те, що було б, якби чогось не було, та все-таки можна побоюватися, що при наявності цих причин Україна не виграла б і без умови тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Політично і військово Переяслав став початком поразки тільки тому, що різні українські кола самі втягали Москву в Україну, намагаючися використати її проти своїх внутрішніх ворогів. Повне розуміння цього приписується ще Мазепі.
Хіба нагадати про звернення Інокентія Гізеля або Лазаря Барановича або багатьох інших прислати московських стрільців в Україну, або про те, що коли Дем'ян Многогрішний хитнувся від Москви, його заарештувала не Москва, а таки група київської старшини, що дійшла була навіть до того, що просила дати на гетьмана боярина великоросійських людей. Комплекс Кочубеївщини, і тільки він уможливив Москві здобувати чимраз більше позицій в Україні. Розріст цього комплексу змусив Мазепу до суворої конспірації, що не дала йому змоги військово підготуватися до бою під Полтавою. Бій під Полтавою виграв Росії не Петро, а українські Кочубеї. Самозрозуміло, що Петро і Росія влучно використали це, як використовували всі подібні нагоди, що їх не бракувало. Про причини самого комплексу Кочубеївщини хай говорять історики і психологи, він живе й досі. Культурно Переяслав став початком поразки з глибших причин. Культурне завоювання переможеної нацією нації переможця в принципі можливе. Колись подолана римськими легіонами Греція завоювала культурно Рим. Германці в Італії, Франції, Іспанії були культурно завойовані Римом, наслідком чого є сучасні романські народи. Передумовою для культурного завоювання нації переможця є, одначе, культурна перевага переможеної нації на всьому полі бою, себто в усій культурі. Цієї передумови бракувало українській культурі сімнадцятого сторіччя. Українська культура цього часу була блискуча. Доба бароко – одна з золотих діб нашої культури, архітектурні споруди Мазепи, проповіді того часу, початки театру, різьба й малярство, початки гравюри лишилися в сторіччях, вони і в наш час впливають на українське мистецтво. Одначе вони мали свою стелю. Українська культура доби бароко була суто церковна. Культура була при церкві, і церква означала культуру. Поки так було в Росії, українська культура була в наступі. Ми бачили, що вона завойовувала церкву, мовно-богословську освіту і науку, зв'язані з релігією мистецтва. Та цього було мало для вісімнадцятого сторіччя, доби секуляризації науки, мистецтва, культури в цілому. Європа вже не жила церковною культурою. Петро Перший ще використовував Яворського і Прокоповича як діячів церкви, але він уже дивився на захід, щоб украсти звідти потрібні йому елементи нової, технічної культури. Потай вирушає він до люторів, переодягнений Теслею, щоб опанувати секрети техніки. У наш час ці функції виконують Розенберги різного характеру, але суть лишилася та сама – використати технічну культуру Заходу для зміцнення варварських основ своєї держави.
Серед птахів гнізда Петрового ми знайдемо чимало німців, чимало росіян, але не українців. Бій під Полтавою Петрові виграли українські кочубеї, але Петро справді виграв бій на культурному фронті тим, що він відгородив Україну від Заходу. Зв'язок ішов через новозасноване вікно в Європу, а радше пролаз Санкт-Петербург, не через Київ. У Києві тим часом лишили академію більш-менш як вона була. Вона була безпечна. Хто не йде вперед, відстає. Відставання було безнадійне. Тоді як російська культура свою церковну сторону доповнювала новою, технічно-світською, українська лишалася на старому місці. Так вона ставала старомодною. Старомодність означає смішність. Смішність убиває культуру. Остання постать цієї культури в її незайманому вигляді був у тисяча сімсот шістдесятих роках Арсеній Мацієвич, єпископ Ростовський. Він з дивовижною впертістю боронить програну справу, незалежність церкви від держави. Для нього світ обмежений рамками церковного життя. Смішний, надокучливий, він на домагання Катерини Другої стає перед суд єпископів, його засуджують до ув'язнення в монастирі, але він не вгамовується й там, і тисяча сімсот шістдесят сьомого року його переводять до Талінської фортеці, де він доживає віку, позбавлений навіть власного ім'я. Наказом Катерини в'язня іменують Андрій Враль. Захід, до якого, здається, не додумалося б навіть ем ве де. Дата ув'язнення Мацієвича збігається не випадково з датою скасування Гетьманщини. Це була одночасна ліквідація початого в Переяславі українського наступу. Політично в Україні, культурно в Росії. Відгомони переяславської концепції українського культурного наступу на Росію лунають і геть пізніше. Що інше – трагедія Гоголя. Він пішов завойовувати Росію для українського морального кодексу, для українського розуміння мистецтва, чиє мораліте про мертві душі було пласко сприйняте різними білінськими як облічительна література, чиї вибрані місця з листування з друзями, куди Гоголь укладав усю свою душу, були висміяні й несприйняті, і тому природний вислід трагічного непорозуміння, спалення Гоголем його рукопису і майже самоспалення так близько від Маросейки, в Москві, на Нікітінському бульварі, і так близько до двохсотих роковин Переяслава в лютому тисяча вісімсот п'ятдесят другого року.
Або на початку революції спроба українських комуністів влитися в російську суттю комуністичну партію, щоб розлитися і залити її. Завжди те саме. Універсалістична концепція, надія на свої сили, на свою перевагу, обмеженість цієї переваги тим провінціальним станом, в якому перебуває або в якому тримають Україну, і поразка, і трагедія. Навіть недавній східняцький епізод Юрія Косача хіба не та сама історія, об'єктивно в смішному прояві, але суб'єктивно, може, не менш поважна. Але в глибині найбільшої поразки, коли Україна втратила рештки політичної незалежності, коли літературною мовою України стала російська, що нею писали, скажімо, Капніст і автор історії русів, що нею намагався писати Сковорода, тоді починається перегляд Переяславської концепції. Капніст починає його протестом проти російської держави в ім'я української людини. Под игом тяжкие державы потоками льют пот кровавый, и зляя смерти жизнь ведут. Історія русів відроджує елементи українського державництва. Приходить Шевченко, що синтезує ці елементи, споює їх з новим універсалізмом, кирило-методіївський панславінізм з центром у Києві. Всякий здоровий рух хоче набрати рис універсалізму, питання тільки в тому, щоб заради цього не жертвувати своїм власним. Дальшу історію вже знають читачі. Вона пишеться щодня далі. Три страшні вороги українського відродження – Москва, український провінціалізм і комплекс Кочубеївщини – живуть і сьогодні. Запекла ненависть Михайла Драгоманова не знищила українського провінціалізму. Запекла ненависть Дмитра Донцова не знищила Москви. Запекла ненависть В'ячеслава Липинського не знищила комплексу Кочубеївщини. Сьогодні вони панують, і вони урочисто справляють ювілей Переяслава. Москва удає, ніби Богдан Хмельницький, ініціатор Переяславського наступу, але зовсім не винуватець після переяславських поразок, був її. Наш провінціалізм притакує: так, так, Богдан зробив помилку, він винуватець наших нещасть. Комплекс Кочубеївщини пише доноси на інакодумців, під ес ер ес ер до органів ем ве де, на еміграції, до партійних і надпартійних органів нашого провінціалізму. Москва підкреслює русско-українські культурні зв'язі. Не будемо їх заперечувати. Вони були і є. Хіба солдати по два боки лінії фронту не зв'язані між собою? Вони зв'язані на життя і смерть.
Історія культурних зв'язків між Україною і Росією – це історія великої і ще не закінченої війни. Як усяка війна, вона знає наступи і відступи, знає перекінчиків і полонених. Історію цієї війни треба вивчати. Її варто вивчати. Хто сказав, що ці проблеми повинні бути монополією Москви? Чому б не видати солідну збірку праць про українсько-російські культурні зв'язки, як вони були, а не як їх препарує Москва чи наш власний провінціалізм? Ми не маємо підстав святкувати Переяслав. Він став початком великої трагедії народу і безлічі індивідуальних трагедій. Але ми не маємо підстав і соромитися Переяслава. Він мусив бути. Він показав наші хиби, але він показав і глибину нашої життєвості, і нашого здоров'я. Сьогодні роковини Переяслава святкують вороги України. Я пригадую, тисяча дев'ятсот тринадцятого року вся Росія урочисто святкувала тристоліття дому Романових. Голосно і бучно. Що сталося з домом Романових за чотири роки по тому, всім відомо.